Телеведуча, блогерка, ще тепер ще точно така стронг громадська діячка, так можна сказати, да? Маша Єфросиніна.
Так, ну вона завжди була стронг громадською діячкою, досить активною. І це демонструвала у своїх проєктах, і в основному вона підтримувала жінок. І зараз особливо а, вона створила два проекти. Вона, Маша Єфросиніна, звичайно. Маша Єфросиніна створила два а, проєкти, які стосуються жінок і дітей. Називається один реабілітаційний табір для жінок із дітьми «Незламна мама», а другий суто дитячий, але він також може і допомагати дітям. Детальніше про ці ініціативи, як до них можна долучитися, розкаже наживо в студії Маша Єфросиніна.
Маш, до нас давай, заходь. Точно ти, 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 ну,
А можна вас
Привіт, треба
Боже мой, господи.
обійняти?
пощупати.
Привіт, помацати. Я вас вітаю, вас...
А дивіться, і, а де, а де друга Маша? Що це таке оте? Привіт, сонечко.
Привіт, Господи, я вас вітаю, у вас сьогодні великий день.
Привіт. Вітаємо.
В дев'ять, дев'ять років,
Великий.
Дев'ять років.
дев'ять років ви разом?
Ми вже ваш рекорд побили.
Да, побили.
Але менше з тим. Ви, ви для нас були започатківцями, взірцем. Ми на вас вчилися. Але, Маш, слухай, перш за все, повернулась сюди, в Україну, вже тут, вже вдома.
Я дивлюся, у вас щодня гості, по які повертаються до Дня Незалежності.
Запах, запах України. Слухай, чекали, чекали, що для тебе в житті, що стало тригером, що, о, треба повертатися. Війна, війна не закінчилася, все ще триває.
Ну, я, я багато разів говорила, я, що я поїхала заради дітей.
Ну так.
Це така, якщо б не діти, не маленькі, я б не їхала. Тож я дійсно, ну, по-перше, День Незалежності, по-друге, дійсно, я скучила сильно. По-третє, моєму чоловіку дали звільнення з добровольчого отряду, і в нього ротація, я сіла і приїхала. Купа справ.
Ну от, звичайно, нас цікавить хоча б трішечки подробиць. Ти повернулася в Україну. Коли? Перша зустріч з чоловіком.
Чому трішки? Я все?
Давай, готова. Як це було? Перші фрази, враження, думки. Ну, тому що це, ну, така, така розлука тривала була.
Ну, він дуже змінився, дуже сильно змінився.
Ну, родина.
Зараз він так не виглядає, ну я також. А, він, він більше в собі, звичайно, те, що він бачить і те, що він говорить, що Маша, там зовсім інше життя, абсолютно по-іншому. Я все чекаю, що він трохи відійде зараз, розговориться, розкаже мені більше підробиць. А якщо такого життєйського, йому не подобається, що я схудла.
Скільки мінус? Мінус.
Сказав, та що це таке?
Я ж кажу, де друга половинка Маші, да?
<laughs> А де моя? Не подобається, ні.
Так а скільки кілограмів ти?
Та я не, не зважую, чесно кажучи.
Не знаєш?
А чого? Ти просто не їси, чи оце стрес, чи що?
Ти знаєш, я пам'ятаю, що ось двадцять четвертого лютого я е, подивилася на їжу, діти щось їли вже в, в підвалі ми сиділи, а я зрозуміла, що я зараз, якщо щось з'їм, в мене щось відбулося з апетитом, вона в мене не лізе.
Угу.
О.
Так.
Ну от ти е, Ну, пам'ятаємо, як ти вмикалася двадцять четвертого в марафон, там із, до нас, так, і розповідала, як ти це сприймаєш, як а, син твій Сашко.
До вас вмикалася, да, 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 да. Угу.
І далі ти говорила про те, що він страшенно боявся цих повітряних тривог і плакав.
Так.
І, ну, власне, ти зараз підтвердила, що заради дітей поїхала, для, заради їхнього спокою. Вони зараз з тобою повернулися чи ні?
Ні, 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 ні.
А, с- а на кого ти залишила їх?
А, з мамою, зі мною мама живе е, в Європі, і вона мені допомагає.
З мамою?
Власне, і донька допомагає з Сашком.
Угу. Нана.
Е, я на, я на розвідку, да, приїхала сюди. Ну, мені доб... я, я пам'ятаю, що я тільки перетнула кордон, і мене вийшла обійняти прикордонниця. І це було таке відчуття. Ми так стояли з нею, обнявшись, і я думаю, і плакали. <laughs> І я думаю, що ні, краще нашої землі нема нічого.
Е, так, ну, ми бігом хотілося поговорити тебе, обійняти, поговорити про особисте, так, але, звичайно, маємо говорити про благодійні ці проєкти, так, які зараз стануть підтримкою для багатьох сімей, особливо для мам з маленькими дітьми.
Я розумію, прямий ефір, я знаю, знаю.
Розкажи більше про перший про проєкт і потім про інший.
Я буду швиденько, я дякую вам, що ви звертаєте завжди на це увагу. Я не буду припиняти вас за це дякувати вам. Це класно, що ви можете освічувати.
Головне, щоб ефект, ефективно було.
Так, так, це, власне, і має бути ефективно, бо, бо ми на сьогоднішній день всі зосереджені на допомозі нашій армії. З С У це першочергово, ми самі допомагаємо. Але ми звернули, ви ж знаєте, скільки років я працюю з жінками, ми звернули увагу на те, що те, як страждають зараз жінки, які вигрібають все. Дітей, без домівок, у всіх майже чоловіки десь або служать, або допомагають, або в запасі, або десь ще волонтерять, і всі чоловіки ризикують. І жінки залишилися сам на сам зі своїми, ну давайте скажімо, це навіть не депресія, це геть зовсім інший психологічний стан, коли ти маєш бути і чоловіком, і жінкою, і мамою, і волонтеркою, і всі продовжують працювати.
Ну, да.
І я вам можу сказати абсолютно впевнена, що психологічний стан всіх жінок дуже змінився. От там в мене апетиту немає, майже в усіх там вісімдесят відсотків жінок всіх злетіли там цикли, випадає волосся, ніхто не спить.
Та що, Мінохорони здоров'я Ляшко сказав, що в Україні в середньому мінус десять років. Через цю війну, да?
Да? Ну так от, а що буде далі, подумали ми. А що буде далі, коли ми переможемо, чоловіки повернуться, я вам правду скажу, не в найкращому своєму стані. Мій там в окопі спить і те не розмовляє вже другу добу зі мною, хоча ми не бачились п'ять місяців, розумієте? І ми вирішили, що ми зараз почнемо жінкам допомагати. Ми зосередилися, зосередилися на географії найбільш уражених територій, ну, всю, що ми зараз будемо з вами перераховувати, Бахмут, Ізюм,
Там Волноваха, Попасна, Маріуполь, Миколаїв, Чернігів, все.
абсолютно все, Донецька область, Харків. І а, Оголосили, що ми веде- ми будемо їх відновлювати. Е, На заході України, не можу га- казати, де локації, тому що майже усіх жінок е, військові е, чоловіки е, або загиблі чоловіки, ми розташували вже п'ять таборів. Е, Це такі красиві місця, ми домовляємося з локаціями, куди заїжджають жінки найбільш постраждалі ментально від війни. В- Вони заїжджають зі своїми дітьми, і на двадцять один день в кожної є програма реабілітації. Жінки дійсно дуже постраждалі. Це е, от, діточки, е, які бачили катування своїх батьків, е, коли б- які е, в дома і будівлі яких заселялися орки.
М.
Це діти, там є дитинка одна, він спав, а бурят один вклав йому в руку гранату. Е, Є багато страшенних історій. І от всі ці діти, от ви бачите, це вже наші заняття, творчі заняття. Вони вже співають, вони вже щось розповідають, а так вони, ну, майже всі мовчазні дуже були. В дітей багато проблем зі здоров'ям, в жінок дуже багато проблем зі здоров'ям. Тому двадцять один день. За двадцять один день у нас прекрасні показники. Вони вже посміхаються, я тільки повернулася з таборів, вони посміхаються, вони вже вірять в найкраще.
Угу.
Там третина е, жінок, вони просто зі своїми речами, бо їм нема куди повертатися, тому що все розбомблено. Ем, є е, хлопчина малий, який, на, на очах якого катували його батька. Е, він посивів, е, хлопчик маленький, і він, йому е, шість років.
Скільки йому років приблизно?
І ось е, моєму Сашкові буде вісім, е, ну от всі знають, кого там п'ять, сім, вісім років, це діти, да?
Угу.
Скільки твоєму вже?
Ну, моєму зараз десять.
десять. Ну, це діти.
Так.
А от ти розмовляєш з шестирічним хлопцем, він каже, ти там, ти будеш водички? А я вам дуже дякую, воду, воду я вже попив, і я потрохи почекаю. Така серйозний дядька з тобою сидить і говорить,
Доросла дитина, да?
Угу.
абсолютно доросла людина, але, дякувати Богу, заговорив. Тобто м, оця реабілітація, вона вкрай важлива, і те, що запит і анкет в нас більше і більше і більше.
Угу, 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 угу. Угу. Угу.
Я вкотре дякую вам, що ви підіймаєте цю тему, бо чим більше коштів нам будуть перераховувати, тим більше людей ми зможемо реабілітувати. В нас є розроблена спеціальна програма психотерапевтичного відновлення. Вони з восьмої ранку до восьмої вечора постійно ходять по терапіях.
Угу.
Це дуже важливо, щоб люди продовжували донатити.
Угу. Де знайти інформацію, як, як допомогти?
У нас на сайті фонду Маша, на моїх всіх ресурсах, моєї інстаграм-сторінці, на сторінці фонду Маша, все є, абсолютно можна знайти всі реквізити.
Угу. І ще один проєкт, так, для дітей більше.
Так, ще один проєкт, ми його дуже любимо, тому що ем, не всі можуть виїжджати зараз зі своїх територій, в когось там хворі батьки, в ко-, в когось хтось тільки народив.
Угу.
І ось всі, у кого новонароджені дітки від нуля до трьох рочків, вони не можуть е, відвідувати наші табори, і в них немає запиту на психологічне відновлення, бо в них більш проблема з тим, на що жити.
Угу.
І як виховувати малих.
Угу.
Хто народжував, знає, що дитині в перші місяці життя, ну до трьох років, більше, ніж дорослій людині потрібно. То ми збираємо гроші на величезні бокси. Тобто буде бокси від нуля до одного року, від одного до двох, з двох до трьох, величезні бокси, і там є все, ну принаймні, щоб забезпечити місяць життя дитини, там є від памперсів, їжі, посуду, гігієнічних засобів.
Ось вони, да?
Це він ще не заповнений, далі ще будуть медикаменти, одяг, піжамки, все, щоб мама могла місяць видохнути, ні про що не думати. І ось дійсно нам треба збирати на них гроші. І, власне, від великих сердець до маленьких сердець ця акція називається. Якщо ви десь її побачите, також на наших ресурсах, будь ласка, теж перераховуйте гроші.
Ну, це, це...
Тисячу боксів хочемо зібрати, тисячу родин хочемо забезпечити.
Ух.
Списки, звичайно, набагато більше, але в мене є таке правило. Допомагай скільки можеш, скільки виходить, скільки тобі по силах. Якщо ви перерахуєте десять гривень, буде щастя, тисяча гривень теж буде щастя. Хто скільки може. Головне зараз не зупинятися.
Головне так, і, і кількість тих, бо навіть десять гривень, якщо там мільйон долучиться, то це взагалі яка сума виходить.
Так, так, так. Да, да.
Для когось це десять гривень, а разом це величезна сума і серйозна допомога. Маш, ми тобі дуже дякуємо, раді тебе нарешті побачити наживо.
І от такими проектами не кидаємо одне одного, тому що вони допомагають. Ну, іноді сама людина не може собі зарадити і знайтися в цьому просторі.
Це правда. Угу. Це правда.
А інші, які мають силу і зовні з боку подивитися на людину, яка потребує допомоги, а, зробити так, щоб вона цю допомогу прийняла.
Так, це абсолютно. А в нас, я хвилиночку просто скажу, вісімдесят відсотків жінок, які подавали анкети на запит до таборів, вони кажуть, ми не вірили, що нам так допоможуть. От я хочу, щоб всі знали, що країна зараз – це суцільна допомога. Один одному допомагає, тримають одне одного за руку.
Мгм.
Я пишаюся нашою країною.
Клас, круто. А ми ще пишаємося українською мовою.
Дякуємо.
До речі, класно говориш українською мовою. Ми, ні, чекай, ми, ми щодня у нас класна, у нас історія, насправді. Ми, а, ми м, поліпшуємо свій вокабуляр. У нас ка- ко- кожен день в сніданку слово дня.
Вау.
Ну, вчора, нап- наприклад, петрикор.
О, а як
Знаєш, що таке петрикор? Це ми самі не знали.
Ми, я теж не знала.
Петрікор?
Угу.
Петрикор – це запах після дощу.
Випар... Так, випаровування землі після дощу.
Випаровування, і коли з землі, да?
А
А, а,
А, а
сьогодні яке слово?
а, а, по, а чекай, чекай, а по, поголоски, поголоски, знаєш, що таке поголоски?
сьогодні ми не знаємо, яке це слово. Поголоски. Ага.
Отголоски?
Ну, такі, а?
Ну, такі плітки. Поголоски – це
Плітки.
Поголоски?
плітки, плітки.
Поголоски.
О, поголоски мені більше
А
Скажи.
подобається, ніж плітки.
сьогодні, дивися, а от третє тобі точно сподобається. Ну, нам точно, бо ми не знаємо, що це таке. Суціга. Там такі вже варіанти наших глядачів.
Я кажу, Маша, Маша, ну ти суціга, наприклад. Або ти кажеш, ну, Сеня, ну ти суціга.
Ну, слухай, і, а, і, і тут це справа в тому, що це не зрозуміло, чи це комплімент, чи образа, <laughs> знаєш, ми не знаємо, так.
А що це? Суціга? Ну, звучить, ну, як не комплімент. Суціга.
Е, ну, от наші глядачі теж схиляються до того, і я схиляюся до того, що зуціга – це, напевне, не комплімент, так.
Зараз розкажемо, трошечки пізніше розкажемо. Відпускаємо Машу.
Боже, як цікаво у вас.
О, бачиш, це залишає. Маша, Маш, Маша Єфросиніна сьогодні була в сніданку.
<laughs> Дякую вам.
До зв'язку.
Дякую, любі мої. До зв'язку.
Дякую, Маша.
Рухаємося далі, а суцігу розкажемо далі, що таке суціга.
Що таке зуціга? Так, а що таке суціга?
Су... Суціга чи ж ні?
Су, суціга, суціга.
Суціга.
Соціга.